Привіт! Я Даша. Хочу нагадати, що 26 квітня 1986 року сталася Чорнобильська техногенна катастрофа, яку ми не маємо права забути. Сьогодні Чорнобильська зона – це територія відчуження, похмурих пейзажів та легенд. Не кожен наважиться відвідати ці місця. Тож давайте помандруємо сторінками фотоальбому "Чорнобиль", який оживає завдяки IT-технологіям. Чорнобиль. Живий альбом. Цей альбом містить фото, що оживають. Щоб переглянути їх, завантаж безкоштовний додаток WMBook.
Не вари, пожалуйста, я вот. Вот так и хватит.
Якщо вас зацікавив цей альбом, приходьте до Татарбунарської центральної бібліотеки.